Питання у тому, що у Росії також не так багато ресурсів. Те, чим вони штурмують наші позиції і захоплюють території, це імпровізовані транспортні засоби і велика кількість низької якості штурмової піхоти. Просто у них дуже, вони можуть дозволити собі витрачати людей як, ну, в, так, в таких масштабах, які просто нечувані у будь-якій нормальній країні. Там більше півтори тисячі людей на день витрачати для захоплення посадок, ну це просто ніхто, мало хто може цього дозволити, але і Росія не так багато може цього дозволити. Проблема то у тому, що вона може собі дозволити це не півроку, а, скажімо, рік. Ну, є оцінки, що вона і більше може там, і два роки так ще воювати до повного нуля, до повного виснаження такими темпами. Але я повторю, у України є важливий ресурс для зупинки цього російського просування – це організація фронту. І ті, ті зараз зміни, які відбуваються в оперативно-стратегічному угрупованні Хортиця, яке відповідає за Східний фронт, те, що відбувається в організації переходу на корпусну структуру, це основний ресурс, який за свідченням, ну, я довіряю цим людям, які так говорять, що е, ці організаційні зміни можуть зробити ситуацію такою, що ну просто у росіян не, їм не вистачатиме логістики для такого просування. У них там дійсно будуть у Бурятії люди для цього, але вони просто не будуть встигати підвозити на лінію фронту потрібну кількість людей, тому що втрати будуть вже не півтора, півтори тисячі на день, а, скажімо, три тисячі на день. Вони просто більше там цих півтори-двох тисяч на день, вони просто логістика їхня не дозволяє цього зробити, просування припиняється, фронт зупиняється в таких. І це можливо зробити. Це можливо зробити навіть, навіть за того рівня зброї і фінансів, які зараз є. Просто правильної організації тактичного, ну, тактичних дій на, на фронті, тактичного рівня фронту.